Так, як заходити тут е, відомі вегетаріанці, бачите? Так, ну почнемо спочатку. Е, цього не знаю. А, Ейнштейн. Ух ти, принцеса Діана. Цього не знаю. Далай Лама, зрозуміло. Цього не знаю. Ньютон. Ну, Леонардо да Вінчі я знала. Бенджамін Франклін не знала. Томас Едісон не знала. Не знала цього. Цього не знаю. Ну, принцесу Діану точно знаю. Цього Ніцше? Серйозно? Ніцше? Ван Гог, вегетаріанець. Ну, щось чула, да. О, Ісус Христос. Бачите? Хто там мені казав, що в християнстві дозволено їсти м'ясо? Не дозволено. Памела Андерсон. Е, Це я не знаю. Так. О, Бред Піт. Так, тут хто у нас? Цю я не пам'ятаю дівчинку. Не пам'ятаю. Майкл Джексон. Це хто? Генрі Форд. Хопкінс. Цікаво, дуже цікаво. Ну, Ганді це понятно, він з Індії. Це я не знаю. Це я не пам'ятаю. Не знаю. Цих не знаю. Тесла, я чула за Теслу, да. Стів Джобс. Ладно, не знала. Не пам'ятаю, хто це. Не пам'ятаю. Ну, отакий ось списочок тут висить.